Святослав Павлюк, здається, що цього тижня, я не хочу зараз судити про усі міста, хоча кажуть, і в Києві дуже непроста ситуація, але мені здається, що у Львові настільки, от останні кілька днів, настільки критичної ситуації з початку повномасштабного вторгнення не було. Чи погодитесь з такою тезою, що взагалі відбувається?
А якщо ви про енергетику, та? Тобто про електропостачання.
Так, з відключенням світла. Зараз от в нас немає світла, вулиця Стрийська, на якій знаходиться наш офіс, працюємо на генераторах і майже без шансів, що воно з'явиться.
Ну, ситуація абсолютно прогнозована, зрозуміла. У нас є дефіцит в системі. Ця ситуація не зміниться до кінця наступного року, 25-го року. Дефіцит в енергосистемі буде зберігатися. Єдиним варіантом, що цей дефіцит може бути подоланий, це, власне, включення в українську енергосистему Запорізької атомної станції, яка окупована і замінована росіянами. Але вона, по-перше, технологічно постраждала, тобто там не ведуться нормальні регламентні роботи. І те, що росіяни добровільно передадуть, це так, ну, я не знаю, це, мабуть, швидше Маск на Марс злітає. Тобто я в це не вірю в існуючій ситуації. Тому ну, те, що у нас є дефіцит електроенергії, це абсолютно нормальна, ну, то, що нормальна, якби прогнозована ситуація. Якщо глянути на потужність в енергосистемі, яка у нас зберігається, я її оцінюю десь у порядку 11, 12, 12,5 гігават з 18, на котрих ми проходили минулий рік. Тобто у нас є дефіцит десь порядку, якщо ще додати сюди 1,7 імпорту, то у нас десь зберігається стійкий дефіцит порядку 4-5 гігават. І це неможливо нічим перекрити, якщо вважати, що значна частина нашого споживання є критичною інфраструктурою, це наші там комунальні підприємства водопостачання, лікарні, якісь заклади, котрі відключати, ну, заводи, котрі працюють, фабрики, котрі працюють на оборонку. Це наша передова, де фактично наші війська треба постачати електроенергію, тобто це є ті сегменти, котрі відключати не можна. То практично це означає дефіцит майже до половини в тому секторі, який називається побутові споживачі. Тому те, що відключається на сьогоднішній день там вулиці, міста, ну, зрештою, у мене в Києві також вдома світло було 4 години на день. Тобто, ну, це об'єктивна реальність, з котрою ми стикаємось. Але я би говорив не про ті речі, на котрі ми не впливаємо. Я би говорив про ті речі, на котрі ми можемо впливати, і те, що ми можемо зробити на рівні нашої квартири, будинку, міста. Я би говорив про такі речі, тому що обговорювати те, на що ми не впливаємо, в принципі, не має особливого сенсу.
Я би звернув увагу на те, що наша, ну, проблема руйнування нашої маневрової енергетики, теплової енергетики і гідроенергетики, вона накладається на загальну тенденцію, яка є в світі, в Європі, на розвиток відновних джерел енергії і розвиток сонячних систем, розвиток накопичувальних систем. Вартість сонячних панелей за останні там десятиліття впала в рази. Вартість батарей за останні 15 років зменшилася у 10 разів. Тобто, якщо ми раніше балансували наші мережі тепловими станціями, то зараз Європа, світ іде семимильними кроками до ситуації, в якій балансування мережі буде здійснюватися на рівні квартир. Тобто, де у вас в кожній квартирі буде стояти невелика батарея розміром там від 7 до 10 кВт годин, яка буде працювати з розумним інвертором, котрий буде купувати електроенергію в моменти, коли вона дешева, котрий буде розуміти, коли електроенергія на ринку дешева, коли дорога, буде і накопичувати і видавати вам в квартирі тоді, коли вона вам потрібна.
Наскільки це можливо в наших реаліях в Україні?
Це не те, що можливо, це абсолютно, я просто переконаний, що це наше ближче майбутнє. Тобто нам треба вести розмову про те, скільки коштує комплект такого обладнання для квартир. Нам треба вести розмову про те, що всі архітектурні нові рішення нового будівництва мають включати в себе технологічну можливість і передбачене, де це має стояти. Тобто накопичувачі електроенергії будуть стояти в кожному тому домогосподарстві, так само, як у нас є зараз пральна машина, так само, як у нас є там холодильник. Тобто у нас буде накопичувач енергії. Це загальноєвропейська тенденція, і ми просто маємо можливість, нас просто ситуація штовхає в плечі, що ми перескочили цей етап. Так, це додаткові витрати. Так, це буде коштувати там 3-3,5 тисячі, 4 тисячі доларів на квартиру. Це ті витрати, котрі очікують. Але це єдине, що нам може дати безперебійне постачання в ближчий час. Тобто, так чи інакше ситуація, це те, що де ми можемо накопичувати електроенергію з сонячних батарей на даху, це те, де ми можемо накопичувати в пікові моменти, коли електроенергія є дешевою або взагалі з від'ємною вартістю. І це буде такі ситуації будуть ставати щоразу то частіше. Тому я б сказав так українським споживачам, що те, що ви не доплачували за електроенергію всі минулі роки, а ви не доплачували за неї десятиліття, тому що тариф там гривня 40, тариф 2,60, він не покривав вартості електроенергії взагалі, тобто там була лише вартість доставки. От вважайте, що ви складали гроші в банку, і тепер вам треба залпом заплатити за нову систему енергопостачання. Я знаю, що це я отримую просто мільйон хейтерських.
Те, що взяти,
Я знаю, що їх немає, але ви їх проїли. Тобто, знову ж таки, вам, може, ніхто не сказав про те, що це треба зробити. Хоча фахівці говорили про те, що не треба ставити електричного опалення, не треба ставити таких систем, котрі вас ставлять дуже в ризиковану ситуацію. Не відключайте централізоване теплопостачання.
Я би тут звернув.
Експерти от кажуть про там найлегший сценарій, найгірший. А якщо все-таки говорити, знаєте, часто треба страху дивитися в очі. Якщо найгірший сценарій, то це що для нас в період осені, зими?
Найгірший сценарій, тобто сценарій, за якого у нас не буде від 5 до 12 годин в день не буде електроенергії, я би вважав на цю зиму оптимістичним сценарієм.
Угу.
І тому до нього треба відповідно готуватися. Очевидно, таке постачання буде для домогосподарств, для комунальних підприємств, для захищених підприємств воно мало би бути рівнішим, скажімо так. Це за оптимістичного сценарію. Тобто у нас буде тепло, ну, буде електроенергія для теплокомуненерго, у нас може бути електроенергія, то і буде там для водоканалів, але її може і не бути. Тобто, якщо наші божевільні сусіди вирішать ввалити по вихідних трансформаторах атомних станцій, котрі є основою нашої енергосистеми в існуючій ситуації, то у нас енергії може не бути взагалі. Тобто у нас залишаться маленькі електростанції там на рівні ТЕЦ міських, котрі можуть видавати якісь десятки мегаватт, можливо, сотні мегаватт, замість гігаватт, котрі потрібні для нормальної роботи систем. У нас може бути ситуація, за якої таке ураження може тягнути заміну вихідного обладнання таких станцій на період до місяця, якщо вдасться його відновити, якщо будуть сформовані запаси, європейські партнери зараз накопичать і нам зможуть поставити це обладнання. І той сценарій теж є абсолютно до котрий треба собі програмувати, його треба мати на нього відповідь. Що ми будемо робити, якщо у нас місяць немає електроенергії? Та? Тобто, чи мають наші комунальні підприємства там теплопостачання, водопостачання, чи вони мають запас генераторів, палива, людей, кабелів, тобто всього масла, тобто, котре треба регламентно обслуговувати. Всі машини, котрі є там, ну, розосередженої генерації газової, вони не є машинами базового постачання, вони є машинами резервного постачання. Ці генератори не можуть працювати круглодобово, кругломісячно. Вони мають певний цикл там 8 годин, 12, 16 годин, після чого їх треба зупинити, провести якусь невеличку там з ними роботу або дати їм охолодитися. Тому повноцінне відновлення постачання можливо, коли буде повноцінно працювати система, вона не працює. Але для того, щоб нас могли навіть до цих резервних дизелів вони могли працювати, ну треба розуміти, що вартість електроенергії зараз для бізнесу там в межах 7-9 гривень, тобто на ринку з доставкою. Вартість електроенергії з дизелів, вона починається десь там з 20 гривень вгору. Тобто цей дизель треба купити, привезти, це логістика, це тонни соляри в день.
Більше як два рази.
Розумієте, це зовсім інакша ситуація. Це для міста величезне навантаження логістичне і фінансове. І якщо цих грошей немає в тарифі, То це максимум, звідки гроші можуть взяти, це міська рада виділить з якогось, забере з іншої програми міста і дасть на закупівлю цих речей. Але нас на сьогоднішній день уряд не і Національна комісія, вона не комунікує того, що ми вам даємо можливість підготуватися. Вона не дає можливості цього підготуватися, власне, з цими тарифами. Але я хочу наголосити те, що міста, котрі мають централізовані системи теплопостачання, вони є в кращій ситуації, ніж ті міста, котрі його не мають. Тому що міста, котрі перейшли повністю на електричне опалення, вони повністю залежні практично від електроенергії. І їхня доля може бути дуже сумною цієї зими.
Бісить, я правильно почула?
Мене бісить, нам просто, ну, тобто, мені не подобається зовсім, це м'яко кажучи, спосіб приватизації української енергосистеми. Просто від слова зовсім. Так? Але на цей момент я абстрагуюся від того, хто є її власником, бо вона розбита. Тобто нам треба, щоб система працювала. Нам треба, щоб вона могла транспортувати електроенергію від станцій до споживачів. Вона на цей момент не може. Тобто для мене не є особливою різницею, чи ця лінія мережі є у власності держави, чи вона є у власності приватної компанії. На цей момент фонд, я просто не боюся точно сформулювати, фонд допомоги українській енергетиці, сформований енергетичним співтовариством, котрий має там, оперує сотнями мільйонів євро, котрий надає обладнання для розбитих українських станцій. Вони в основному допомагали Центренерго, вони допомагали станціям державної власності. ДТЕК, котрого я би якби не любив, там не любив би, вони самі їздять по станціях Європи і намагаються викупити обладнання, котре там з станції вугільних, котре виводиться з експлуатації, щоб його забрати. Попереднього року вони возили зі станції на станцію, вже зараз мало що лишилося возити, вони тепер завозяться з-за кордону. Але питання просто, в мені кипить кров справедливості. І якщо ми не допоможемо ДТЕКу взяти, от хай вони падлюки такі, ми їм не допоможемо відновитися, ну хай.
Та не ДТЕКу, треба допомагати
Розумієте?
Пане Андрей, ну я от просто ми так і не відповіли людям, хто є власник.
Тобто будь-кому, та? Але люди залишаться без...
Треба допомогти відновити теплову електроцентраль.
У нас немає альтернативної мережі.
І за рахунок тих коштів, які відновлені, вони не мають бути подаровані олігарху.
Я був, дивіться,
Вони мають лишитися в державній власності.
мені можливо, я просто хочу сказати, я був...
Ну, правильно я розумію, так перевести, бо в нас така тут і професійна дискусія, і глибока, але нас дивляться також глядачі, які, можливо, в цих деталях не розбираються. Тобто, грубо кажучи, чи правильно я, пане Сюнька, вас розумію? Тобто на ті гроші, на які держава допомагає умовному ДТЕКу, власне, вона викуповує ту частину, скільки вона грошей вклала, правильно?
Вона не допомагає. Тобто, стоп, стоп. Оце дуже важливий посил.
Все.
Чи допомагає держава ДТЕКу?
Це ну, а чим погано?
От назвіть цифру, на яку вона допомагає. Я не є працівником ДТЕКу, я не є їхнім користувачем, не є
Я вам назву.
Пане
акціонером.
Я вам
Андрей, вам
Ви
назву.
слово, але я просто зачитаю, що власниками компанії саме Львівобленерго є, ну принаймні те, що з відкритих джерел, афільовані компанії до Ігоря Коломойського і Григорія Суркіса.
експерт.
Ну, отак от.
Ну, дивіться, минулого року суд прийняв рішення про те, що одна з ліцензій на газовидобування на одному з родовищ на Сході, вона видана там з якимись порушеннями, є спор, і було видана судова заборона на видобування газу. В результаті цієї дії майже півмільярда кубів газу не було видобуто в Україні. Тобто у нас є вишка, у нас є свердловина, але у нас є комерційна суперечка, підтверджена судом, і їм сказано, ні, не видобувати. Ми не видобули півмільярда кубів газу. Це нам в плюс чи мінус? Так? Тобто то саме зараз з лініями там, з обленерго.
Ну, мінус, мабуть.
Тобто ми скажемо, ні, ми не будемо їх там, да, і давайте, от нам це поможе пережити зиму чи не поможе? Я просто апелюю до здорового глузду. Я теж їх не люблю там, та? Я теж вважаю, що приватизація там з 2007 по 2014 рік була абсолютно божевільною, несправедливою, грабунковою і так далі, і так далі. Питання, ми зараз боремося з мережами чи з питанням їхньої власності? Якщо це питання власності, то воно має вирішуватися не на рівні «помагаємо відновити чи не помагаємо». Це питання має бути в судах, там, в фонді держмайна, піднімати старі справи, але це не на рівні людей, котрі потім не мають за що купити дроту і поладати систему, розумієте? Тобто це має... Тобто давайте ми розділимо мухи і котлети. Нам треба систему підготувати до зими, інакше просто мерзнути будуть всі, нікому добре не буде. Відділіть питання власності від питання ремонтів, це різні речі.
Пане Павлюк, можливо, якусь надію дасте, якщо вона є.
Це до уряду.
Оптимізуйте своє споживання. Просто подивіться, що у вас перестане працювати, якщо у вас не буде електроенергії. Якщо мама не може собі дозволити купити, може ви її купіть. Та? Тобто, ну, це так само варіант турботи про...
Дивіться, я куплю і маму заберу до себе.
Ні, да. От якщо маму забрати до себе, це інший варіант вирішення тої ж таки проблеми.
Це інше питання є.
Та? Але я вас запевняю, що вирішувати цю проблему у Львові значно простіше, ніж проблему вирішити в Харкові, де людям значно, значно складніше, в прифронтових містах. Тому тут можна викрутитися і можна придумати, як це зробити. Я лише можу наголошувати на тому, що міста мають подбати про те, щоб запасна генерація була на комунальних підприємствах, щоб можна було подати воду, бо якщо не буде води, взагалі буде печаль. Для того, щоб працювали каналізаційно-насосні станції, щоб забирати фекальні стоки з міста, щоб вони не поплили вулицями. Також, щоб була запасна генерація на теплових станціях, для того, щоб можна було тепло подати до будинків. Навіть якщо у вас не буде світла, то можна обійтися якимись там лампочками невеличкими. Буде складно, але можна обійтитися.
Але тепло має бути подано в будинки. Вам треба подбати про те, щоб у вас були циркуляційні помпи в вашому будинку, щоб були заживлені, щоб ви могли роздати тепло, котре дойде до вашого будинку, щоб воно могло циркулювати в будинку. Вам треба подбати, щоб у вас вода, котра дойде до будинку, але в високих будинках вона на верхній поверхі не підніметься, треба, щоб працювала циркуляційна помпа. Про це треба подбати. Просто проаналізуйте вже зараз і подумайте, як ви це вирішите. Тому що починати це вирішувати там в січні, це вже буде пізно, ви це обладнання просто банально не купите.
Але це завдання не для ОСББ, це не є для приватних квартир, це є завдання для комунальних підприємств. А от тут, як ми вже знову говорили, ну як не лише, ну я помпу куплю, чи навіть якщо ми в нашому ОСББ 23 квартири, ми це купимо, ну це треба встановити, це треба взяти під обслуговування.
Не лише. Не лише. Так.
Ну тут маса питань.
Маса питань, але якщо ви цього не зробите, то ви в 23 квартири будете носити воду відром. Ну, тобто, є ціна дії, вона вимірюється грошима, а є ціна бездіяльності, яка вимірюється тотальним дискомфортом і напруженням.